Так, дві дитячих запаяних. Салфеточки, будь ласка.
Підождіть.
Дайте, я знімаю.
Так, руки на стіл не ставимо, не нахиляємось. О! Так, обережно, стіл не рухаємо. Що таке? На дворі мороз щипає, а тут гаряче, як в пеклі.
Мама, ти що це? А як не горить? Мама, вони нас вбити хочуть.
Не вбити, спалити просто.
Будете трохи смажені в нас.
Так, чекайте хвилинку, хай карамель застигне. Тоді їсте її ложечкою. Ну і тоді п'єте каву. Смачного. Дайте я наберу звідси.
Дякую.
На здоров'я.
Точно не забудеш.
Будете таку каву?
Так. Я згодна пити каву.
Вони мене.